Понад двісті тридцять маскувальних сіток для наших захисників створила команда носівських волонтерів за менш ніж рік щоденної злагодженої праці.
Починали з того, що в нас є волонтерський рух «Маскувальник», і ми туди приєдналися у липні минулого року. Потім ми вирішили, що нам добиратись далеко, і вирішили відкрити якби осередок і працювати тут на місці, бо охочих було більше працювати тут на місці, чим їхати, бо ну, далеко добиратися було.
Створивши команду та знайшовши необхідне приміщення, волонтери розпочали активну роботу зі створення маскувальних сіток із нуля.
Плетемо сітки, плетемо і основу, також обв'язуємо сітки, і так як маємо ще один спортивний зал, то вже і на місці сплітаємо ці сітки в одну єдину для великих замовлень. Ну, наприклад, на танк іде сітка дванадцять на десять, розміри такі розміри, всі сплітаємо малесенькі, малесенькі сітки п'ять, чотири метри, і тоді декілька, шість сіток, буває таке, що навіть і десять сіток. Всі сплітаємо в одну єдину, зматуємо і відправляємо вже замовникам.
Обсяг роботи, зізнається команда носівських волонтерів, чималий. Зараз особливо гостро відчувають потребу у збільшенні кількості робочих рук, адже встигають далеко не все. Та попри велику завантаженість не занепадають духом, адже маскування наших захисників їх надихає.
Получаємо задоволення від того, що ми хоч яку-небудь часточку вносимо ем, допомоги для наших воїнів. І коли вплітаємо, і кожен бажаємо, щоб вони перемогли, наші воїни, і остали, залишились, щоб наша ця сітка захистила е, хлопців наші, які нас захищають.
Аби не відставати від визначеного плану та вкладатись у встановлені дедлайни, волонтери беруть собі домашні завдання і чималий обсяг необхідних робіт виконують самостійно.
Колектив так поділений працівники, що деякі от тільки приходять обв'язувати сітки, є такі, що тільки вдома нарізають тканину, є такі, що тільки плетуть основу, а є такі, що м, займаються всіма видами діяльності.
Носівку сміливо можна назвати одним із найпотужніших осередків волонтерства в нашій області, адже таких команд патріотів-ентузіастів тут чимало, і кожна з них активно та якісно працює на своєму фронті, аби Україна нарешті перемогла.
Дай Бог, щоб наші воїни якнайшвидше перемогли, щоб настала перемога наша і мир в Україні, нашій любимій Україні.